Увага! тридцятисекундна готовність. Прийом.
Седьмой принял.
Вогонь!
Це новий бронежилет шостого класу захисту. Кевларовий такий спрощений, ну, облегшений метал, но клас захисту вищий. Якщо, не дай Бог, якісь там підриви трапляються чи осколки летять в нашу сторону, то він якраз буде ефективно захищати. Зараз ми багато знаходимо е, саме мін протипіхотних, які заборонені Женевською конвенцією, але росіяни їх використовують дуже широко. Тоді раніше такого не траплялось, тому зараз стараємося в рази акуратніше, в рази, ну, безпечніше, скажімо так, працювати. Після деокупації міст Святогірськ, міст Лиман, ми на третій чи на четвертий день ми зайшли туди саме піротехнічними розрахунками. І по цей день там зараз продовжуються роботи з гуманітарного розмінування, тому що, ну, там живуть люди і в першу чергу треба убезпечити їх від мінної небезпеки. В містах, навіть в квартирах були випадки, що ставили і гранати на розтяжки, і в особисті речі ховали розтяжки, в пральні машинки, це дійсно факт. Вони стовідсотково знали, що люди будуть повертатися в свої будівлі, тобто для кого вони їх залишали, це, ну, очевидні речі. І дитячі майданчики були міновані в Херсоні, ноутбук замінували, просто вибухову речовину всередину, гранату в лампочку, на місце лампочки закручували. Таких випадків дуже багато, по селам особливо, на городах просто поробили мінні поля і все.
Дуже багато замінованих територій, і якщо враховувати, що досі знаходять вибухонебезпечні предмети часів минулих війн, то ми розуміємо, що робота саме по розмінованню території саме від цієї війни, вона затягнеться ще на багато років. Тому було прийнято рішення, воно було прийнято на рівні держави про те, що будуть додаткові штатні чисельності саме піротехніків. І Одеси це стосується так само. Наразі ми запрошуємо на роботу до Одеського гарнізону саперів і саперів-водіїв. Ми вже навчимо. Для цього є спеціальні центри, ліцензовані центри, де протягом трьох місяців людина буде навчатися саме на цю професію.
Зараз починає, на щастя, заходити техніка для розмінування, закордонні партнери нам допомагають. Металошукач Гарета, це отримали буквально недавно. Використовується для пошуку для вибухонебезпечних предметів, які знаходяться під землею, на глибину, ну, до одного метра максимум, я думаю, він буде, буде шукати. Зараз основний напрямок, по якому ми працюємо, це інфраструктура. Тобто є ще сільськогосподарські поля, є ще ліса, лісопосадки і так далі, які забруднені так само вибухонебезпечними предметами. Ми готові завжди допомогти людям. Це наша робота, і ми, ну, отримуємо, скажімо так, самі задоволення від того, що ми допомагаємо людям.